Вітаю, YouTube! Це канал Lazy I T і перше відео з курсу OWASP Top десять «Як зламують сайти. Пояснення та практика», яке присвячено першому пункту того самого OWASP Top десять A нуль один версії дві тисячі двадцять першого року Broken Access Control. Давайте трошки про сам Broken Access Control, що це за штука. Це порушення контролю доступу, як ви розумієте, але трошки точніше. Да? Контроль доступу – це механізм, який обмежує дії користувача відповідно до його ролі або прав. Broken Access Control – це коли цей механізм або відсутній, що може бути, або реалізований з помилками, і користувач може отримати доступ до того, що йому не дозволено. Можете те саме прочитати на сайті OWASP Top десять, але коротка версія саме така. Наголошую, що Broken Access Control це у нас не про аутентифікацію, а про авторизацію. Якщо ви не знаєте, авторизація і аутентифікація – це різні речі. Аутентифікація – це коли ми аутентифікуємо, впізнаємо користувача. Користувач вводить пароль, і ми дивимося, це він чи не він. Відштовхуючись від того пароля, який він ввів, чи біометричних даних, чи так далі. Це автентифікація. Після цього відбувається процес авторизації, на що користувач має права, що він авторизований робити. І ось Broken Access Control – це саме про авторизацію. Ми вже залогінилися і користуємося чиїмись чужими правами через те, що вони неправильно налаштовані або відсутні. У Broken Access Control, якщо раніше в версії сімнадцятого року були більш такі точкові варіанти, то Broken Access Control включає в себе багато різних типів вразливостей. Давайте деякі з них перерахуємо. У мене тут є скриптик, ми до нього повернемося трошки пізніше. А поки що, наприклад, найпростіший – це IDOR. Якщо у нас є сайт H T T P, давайте я, знаєте, як зроблю? Трошки крупніше, щоб це було. Ось так буду в блокноті писати. Отже, у нас є якийсь сайт H T T P S, дві крапки, і там сайт крапка ком.
У цього сайта є е, якийсь функціонал, який показує інвойси е, користувачу. І I D цього користувача — це тисяча два. Відповідно, тільки інвойси, які доступні користувачу, вони будуть показуватися. Але якщо ми можемо поміняти тисячу два на тисячу три і отримати інвойси користувача тисяча три, ось вам класичний приклад IDOR Insecure Direct Object Reference. Да? Тобто ми напряму посилаємося на профіль е, користувача, ми можемо його легко змінити і отримати доступ до іншого користувача. В принципі, тут все дуже просто. Давайте так його ще підпишемо. Це у нас IDOR. Наступним варіантом у нас буде е, U R L, секунду, U R L based access. Що це таке? Беремо той самий наш сайт H T T P, H T T P, ага ж, H T T P S і site крапка com. Ми зайшли і отримали якийсь там, не знаю, дашборд, да? Де ми бачимо всі наші інвойси. А, і більше у нас нічого немає. Можливо, в U R L ми можемо прописати якусь таку адресу, яка нам не, не має бути доступна. Наприклад, адмін. І отримати доступ до адмінської панелі. Це теж буває, ви сьогодні побачите, як це відбувається. Да, тобто у нас є доступ туди, у нас немає туди прямого посилання, він мав би бути закритий, але він просто не закритий. Інколи е, можна в дослідженні коду побачити ось такі ось е, значення. <clears throat> Да, input type, name, role, value. І ми можемо, у нас, наприклад, буде value user. Це у нас е, ручне підвищення ролі. Е, ну, давайте як privilege escalation його назвемо. Е, <clears throat> ми бачимо user, ми його перехоплюємо, наприклад, Burp Suite, пишемо admin, можна і Firefox зробити, але Burp Suite зручніше. Відправляємо і отримуємо нашого користувача з адмінським доступом. Це рідше трапляється з мого досвіду. А ось IDOR і U R L-based access прямо дуже часто.
H T T P методи без обмежень. Що таке метод? Те, як ми звертаємося до нашого сайта, може бути реалізовано завдяки різним методам. Метод get, метод post, метод put. Якщо ви розглядали колись структуру запиту звичайного, ви бачили, що він завжди починається з опису метода get, post, put. Get – це отримати, post – це щось передати, put – це, як правило, щось додати, змінити. Є багато, не багато, але є інші методи, да? Delete, head і так далі. Але інколи у нас метод get просить просто там, знов таки get, якийсь U R L. Get U R L admin. І він, тут у нас далі йде якась сервісна інформація, хедери, і, в принципі, все. Да? Якщо у нас метод post, ми можемо в цьому реквесті щось передати. Ми можемо додати тіло запиту. Ну, це де теж краще показувати, трошки пізніше ми будемо з цим працювати, буде зрозуміліше. А поки що, просто змінивши метод get на метод post, ми можемо дописати сюди якусь, наприклад, наш юзер стає адміном, я пишу дуже умовно. Передати, якщо сайт на, е, налаштований неправильно, ми стаємо адміністратором, що, в принципі, не дуже добре. Е, крім цього, як я вже казав, існує дуже багато різних варіантів, коли, е, наприклад, з тими самими A P I, е, якщо у нас, до речі, ось варіант ще одного H T T P метода, отак put A P I user один. Ми user один, у нас є цілком легітимний запит, коли ми робимо put і міняємо собі користувача, свого користувача. Якщо ми зробили два, ми можемо поміняти дані іншого користувача? Можемо, це Broken Access Control. Якщо у нас є е, A P I-шка версії один нуль, версії один, A P I V один, да? Ми можемо потрапити на A P I V два? Ми можемо потрапити на A P I test? Да? Ми граємося з U R L. Дуже багато варіантів. Це має від нас бути закрито. Чи воно точно від нас закрито? Не факт. І ось таких штук, коли вам не можна щось робити, але ви це можете, хоча у вас немає прямого на це посилання навіть, да, як у нас з панелькою адміна. Якщо ви можете читати чужі файли, змінювати чужу інформацію, модифікувати, да, змінювати, модифікувати, видаляти, ось це і є наш Broken Access Control. Відповідно, давайте перейдемо трошки до прикладів. Ось тут є такий досить простий Python скриптик, який нам допоможе продивитися три простих приклади, а потім ще один покажу на реальному веб-застосунку. Запускаємо. І переходимо ось по цій адресі. Я вже перейшов. Окей. У нас є логін та пароль. Як ви пам'ятаєте з коду, в самому початку у нас є два користувача – Еліс і Боб. Стандартні тестові користувачі. Будете здавати якусь е, безпекову сертифікацію, обов'язково побачите їх, бо з ними постійно трапляється якась біда. Отже, Еліс має пароль pass один. Переходимо на наш сайт, пишемо Alice і пароль pass один. Ми залогінились під користувачем Alice. А що потрібно тут побачити? Трошки не видно, я зараз підтягну камеру. Ось так. Дивіться, я можу переглянути профіль Alice. У мене є посилання. І ось, до речі, знизу підсвітилося Profile I D один. Я переглядаю мій профайл, роль user. Тепер дивіться, в U R L я міняю одиничку на двієчку, на іншого користувача. І ось я вже Боб, і ще й адмін. Ось вам класичний приклад IDOR. Все дуже просто. Інший варіант, що ми тут ще можемо зробити? Давайте повернемося до нашого скрипта. Це якраз то, що я казав раніше. Ось у нас є, давайте вийдемо. Він у нас зберігає сесію? Ні, не зберігає. Чудово. Отже, ми розлогінилися, заходимо знову під Alice, ми юзер, але якщо ми пропишемо вручну адмін, ми попадаємо в адмінську панель, якої не мали б мати доступ, суперсекретний пароль, пароль має бути видиме лише для адмінів. Це знову Broken Access Control, його приклад. Ще один варіант ми можемо побачити на ось такому, на ось такій сторінці. Зараз я знайду, як воно правильно називається. Edit Role. Перейдемо в Edit Role. Окей. Значить, my role is admin. Але тут зразу, да, написано admin. Дивіться, подивимося е, структуру сайта, структуру сторінки. Окей. Еліс, повернемося назад. Ось у нас форма, метод post, то, що я казав, да, ми щось додаємо, і value admin. По-хорошому, якщо ми Alice, у нас update role або не має бути, або має бути, наприклад, якщо ми user, то це там super-user. Ну, явно не може юзер сам собі адміна робити. І якби тут не було написано user, то було б, в принципі, все логічно. Ми б собі ставили юзера і наша роль user. Да? Але припустимо, що тут таки написано user, а ми хочемо стати суперадміном. І ми вже суперадмін. Звичайно, це дуже простий скрипт, який робить саме те, що я від нього попросив. Але для загального розуміння, як це відбувається, я думаю, що це добре, що він простий, нема нічого зайвого. Код я вам е, покладу в описі під відео, щоб ви розглянули. А тепер давайте перейдемо до реального кейсу. Отже, у нас є ось така ось платформа, куди ми зайдемо. Це прям платформа, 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 тільки треба зайти ж ось так на головну сторінку. Не буду казати навіщо і для чого. Я звичайний користувач, pentester. У мене немає панельки керування іншими користувачами. Взагалі. Але, пройшовши в адмін, що я бачу? Користувачі, призначення, ролі, доступи. Я можу тут створити собі користувача з такими правами, якими хочу, з суперадмінськими правами. І далі користуватися ним, працювати. Ось вам приклад Broken Access Control з реального кейсу. Як бачите, все <coughs> просто непристойно просто. Яким чином це е, прибирається? Потрібно перевіряти права на сервері, не на фронтенді, е, чітке впровадження R B A C A B A C, трошки пізніше про це поговоримо, уникати параметрів ролей в U I, в кукі. Якщо бачите оці user I D равно один, два, три, це прям дуже погано. Хіба що воно гарно захищено, але зразу перевіряємо на I D O R. Потрібно логувати доступ до критичних ендпоінтів, щоб виявляти несанкціоноване е, доступ, і автоматично тестувати це тим самим запом чи Burp Proxy. Вони, в принципі, ці штуки непогано знаходять. Тож, підсумовуючи, Broken Access Control – одна з найнебезпечніших вразливостей, вона не зря А один винесена, трапляється у кожному другому застосунку. Найгірше ж, вона не, про, не потребує якихось складних технік чи експлойтів. Просто знання правильного U R L або I D, а якщо ви їх не знаєте, в інтернеті мільйон баз з прикладами, які можна закинути на Burp Intruder і просто перебрати, поки ви п'єте чайочок, і знайти там цей I D O R.
Отже, надіюся, що я доступно пояснив вам за Broken Access Control. Якщо у вас залишилися питання, залишайте їх в описі під відео або в нашій групі в Telegram. Всім дякую, слава Україні!